Конкурс стартапів у Коломийській громаді започаткований у 2023 році. 3 роки поспіль підтримує підприємців, які наважуються розпочати або розширити власну справу.
Цього року подали 10 заявок, тобто максимальна сума гранту до 100 тисяч. І ветеранські стартапи, які відбудуться завтра, там також максимальна сума до 100 тисяч, але тут податись можуть або ветерани, або їхні родини, або хто навіть військовослужбовець, то їхні родини можуть податися. Умови ті самі: започаткування нового бізнесу або розширення.
Начальниця міського управління економіки Інна Ткачук зазначає, що проєкт учасників ретельно оцінює компетентне журі.
Всього членів журі 10, які виставляють бали від 1 до 5, де 5 найбільший бал і 1 найменший бал. І в сумі вже будуть визначатися переможці. Також варто зазначити, що члени комісії оцінюватимуть по шести критеріях, а саме це наявність фінансового обґрунтування, це соціально-економічний ефект для громади, це кількість новостворених робочих місць.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський вважає, що це гідна допомога молодому бізнесу.
Це є суттєві гроші для таких дрібних підприємців, які починають свою справу. Це показав досвід, тому що і минулий рік, і позаминулий успішно прозвітували підприємці, і це є позитивом. Ну і, по-перше, це є вже і грантова участь. Вони вже мають історію, що вони виграли грант.
Організатори наголошують, що кожен проект був цікавим та вартим підтримки, що свідчить про ефективність громади. Люди бачать приклад успішної реалізації бізнес-ідей і надихаються спробувати власні сили. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.